Всім привіт! Виходжу до вас знову. Дивіться, який гарний іріс розцвів. Тут у нас чутно, як гуськи кричать. Зараз вам покажу. Ось які вони вже дорослі, їм вже майже місяць. Чотири тижні. То ще докупили маленьких датського лігарда і шипунців білого докупили, гуляються. Маленькі. Ці теж були колись маленькі. На комбікормі за чотири тижні вимахали, воно які вже крилушки ростуть, пір'ячко лізе. Це від наших вилупилися гусей і акачка мулард фаворита топтав індокачка. Ну, а цих вже докупляли, так як інкубатор поганий, нічого не вивелося. Що прийшлось докупити. Гарненькі. Ну, тут добре. І, і тінь є, і сонечко, водичка, комбікорм.
Випускали великих гусей, то ну, до цих маленьких не підпускали, а до тих менших, ну, більшеньких, то гуси не чіпають їх. Думали, що будуть бить, обіжать. Та ні. Спокійно відреагували, як мамки з папками. Тут два куща піонів будуть розквітати, зараз покажу ближче. Ось, дивіться, які гарні. Буде багато бутонів. І каченятка тут бігають, поки маленькі. Цей буде трошки пізніше. Малечі добре. Гуляються тут. Що їм ще потрібно? Їсти, пити та на сонечко грітися. Ті вже воно які здорові. Мамантеси. Ще тут ряд, рядишком троянда плетиста. Не пам'ятаю, який колір садили, наче як фіолетово. То в прошлому році гуси покусали, думали, що пропаде. А ні, ожила весною. Даже ось навіть є бутончики, буде цвісти. І тут усе. Так що чекаємо. Надо, конечно, вже траву покосити. Бо вже позаростав сад. Так що там косить, ждать квітів гарних. Були нарциси, то поцвітали. А це один іріс розцвів із цієї банди. Ну, ці гуляють красунчики мої. Чоловік зробив їм будиночок, то в них є хатка своя особиста. Що, ну, ці також підростуть, теж підуть в ту хатку. А як вже опіряться, то підуть у обще стадо. Вже не будуть в хатки сидіти.
Діти в школі, одна на роботі. Так що чоловік також на роботі, а ми тут гуляємо, пасемося. Так що такі в нас справи. На цьому буду завершувати це відео. Кому сподобалися мої гусятки, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!